Сьогодні готую найсмачніші відбивні за вашими порадами. Це відбивні на мінеральній воді. М'ясо виходить дуже ніжне та смачне, а кляр добре тримається. Тому обов'язково готуйте та насолоджуйтесь. І так готуємо. Взяла свиний биток, нарізала десь по сантиметру в ширину. Тепер кожний шматочок відбиває з обох сторін. А далі готує маринад. Для цього взяла зручну ємкість, в якій буде маринуватися. Насипаю за смаком чорний малений перець, сіль, хранульований чесник, і видавлюю ще свіжий часник. Наливаю мінеральну воду та добре перемішую, а ще додаю трохи олії. Далі занурюю м'ясо, накриваю кришкою та відправляю на ніч в холодильник маринуватись. Пройшов вказаний час час підготували необхідні інгредієнти, борошна насипала в тарілку і окремо збила яйця. Далі кожний шматочок обвалюю спочатку в борошні, а потім в яйці. Викладай на гарячу сковорітку обсмажену олії з обох сторін, десь по півтори хвилини. І не кажіть, що цього часу мало, це биток і він просмажується дуже швидко. Всім хочу сказати дякую за поради. Тепер цей рецепт я обов'язково собі збережу та буду готувати. Всім смачного!